Слава Україні! Вітаю вас, шановні друзі! Продовжую вас знайомити з програмою Партії порятунку України. Зараз до вашої уваги третій розділ, який називається «Радикальні вирішення проблем національної безпеки та оборони». Наперед дякую, дякую вам за слушні зауваження, пропозиції, коментарі. Перший пункт. Прийняти новим складом Верховної Ради новий закон України про зміцнення органів державної безпеки України. Перейменувати Ес Бе У в Службу національної та державної безпеки України Ес Ен Де Бе У, збільшити фінансування Ес Ен Де Бе У, забезпечити найсучаснішою технічною інтелектуальною базою, підвищити посадові оклади усім офіцерам. Друге. Радикально оновити Службу безпеки України задля проведення справжніх довгоочікуваних реформ у державі, проведення люстрації, відновлення Конституції України на всіх теренах, ліквідацію олігархату, криміналітету, організованої злочинності, ворожих агентів, корупціонерів, колаборантів. Третє. Змінити правила прийому до лав Ес Ен Де Бе У, викоренити залишки попереднього антиукраїнського світогляду, осучаснити навчальний процес в Академії Ес Ен Бе У, оновити статут Ес Ен Де Бе У, методики оперативної, контррозвідувальної, розвідувальної, антитерористичної агентурної роботи. Четверте. Жорстоко викоренити із лав Ес Ен Бе У, Національної гвардії та Збройних сил України українофобію, корупцію, дідівщину, зраду присязі шляхом змін до Кримінального кодексу України, зокрема введення смертної кари за зраду і корупцію. П'яте. Посилити діяльність контррозвідки та внутрішньої безпеки Ес Ен Бе У. Шосте. Затвердити Верховною Радою України нову концепцію з національної безпеки та оборони України задля збереження вічного миру та суверенітету. З цим я ознайомив вам окремим відео. Сьоме. Відновити усю територіальну цілісність України та створити на території Рашостану зони безпеки на відстані п'ятсот кілометрів від державного кордону України. Завершити делімітизацію та демарка-, демаркацію державних кордонів України, в тому числі морських, забезпечити належне облаштування, охорону та оборону державного кордону України, особливо з Рашистською Федерацією. Восьме. Запровадити у невідкладному режимі санкції та ембарго проти фізичних та юридичних осіб інших держав за підтримку терористичних дій і підтримку і підрив територіальної цілісності України.
Дев'яте. Конфіскувати підприємства, майно та інші активи на теренах України, що належать москвинським власникам, сепаратистам, колаборантам, учасникам антиукраїнського терористичного вторгнення. <clears throat> Десяте. Вивести Національну гвардію із підпорядкування Міністерства внутрішніх справ та підпорядкувати, підпорядкувати новому президенту України. Одинадцяте. Вжити системних, а не декларативних негайних заходів щодо інтеграції України до євроатлантичних та європейських структур безпеки із власними нашими зауваженнями. Очистити владу, силові та правоохоронні судові структури від агентури Московії, олігархічних, сепаратистських, антиукраїнських ставлеників, провести люстрацію, перевірку на детекторі брехні та переатестацію офіцерського складу структур сектора безпеки і оборони, жорстоко знешкодити антиукраїнські терористичні та сепаратистські організації, церкви, рухи, об'єднання тощо, ліквідувати осередки сепаратизму та тероризму, нейтралізувати усі територіальні претензії до України. Дванадцяте. Досягти негайного вступу України до НАТО та Є С зі своїми зауваженнями, повернути Україні ядерний статус за рахунок країн НАТО. Тринадцяте. Забезпечити створення сучасного, потужного патріотичного війська, зміцнити усі системи України, сумісні з системами з держав-членів НАТО. Чотирнадцяте. Створити високотехнологічну професійну контрактну армію, а також резервну армію, укомплектовану за територіальним принципом за рахунок створення козацьких підрозділів українського козацтва, котрі прийдуть на зміну територіальній обороні. П'ятнадцяте. Встановити розмір фінансування Збройних сил України на рівні п'ятнадцять відсотків В В П, враховуючи нагальну потребу реформування та перезброєння війська. Оснастити, оснастити війська сучасними, модернізованими АСУ, засобами розвідки, РЕБ, зв'язку, бронетехнікою, ракетними комплексами та артилерійськими системами, офіційною технікою, засоби П П О, П В О, П П О, кораблями та ракетними комплексами, приділити увагу забезпеченню війська високоточною зброєю, створити стратегічні неядерні сили України. шістнадцяте. Започаткувати довготривалу програму підтримки руйнівних процесів У Р Ф, Р Ф, політичних рухів пригноблених Москвою народів задля руйнації Російської Федерації, задля ліквідації Конституції, відповідно до якої вони анексували і законодавчо закріпили чотири регіони України і Крим. сімнадцяте. Разом з країнами НАТО та з Молдовою очистити Придністров'я від рашистських бандитських формувань, активізувати роботу з українцями Придністров'я щодо захисту їхньої ідентичності, самоврядних, мовних, освітніх, релігійних прав. вісімнадцяте. Розробити та впровадити дієву державну програму становлення позитивного образу України у світі, створити всесвітню телерадіокомпанію «Вільна Україна».
Залучити через спеціальні державні програми численну українську діаспору до лобіювання українських інтересів в інших країнах світу. Запровадити ефективну систему інформаційного захисту України. дев'ятнадцяте. Укласти двосторонні військові угоди зі США та Великою Британією про повномасштабну військову допомогу Україні та особливі стратегічні відносини. двадцяте. Повернути Україні право на відновлення ядерного статусу у зв'язку з порушенням Будапештського меморандуму. двадцять перше. Максимально забезпечити престижність служби в Збройних силах та інших збройних формуваннях, гарантувати належне грошове утримання та соціальний захист для військовослужбовців. двадцять друге. Надати справжній недоторканний правовий статус і фінансово-соціальний супровід усім ветеранам орко-української війни, їхнім сім'ям, а також сім'ям загиблих українських героїв, забезпечити медико-психологічну та соціальну реабілітацію з працевлаштуванням військовослужбовців, учасників рашистсько-української війни. двадцять третє. Розбудувати власний потужний нанотехнологічний військово-промисловий комплекс для потреб війни та ефективної участі України у світовому ринку зброї. Налагодити вигідне військово-технічне співробітництво з іншими державами. Забезпечити суровий контроль за ціноутворенням і надходженням виручених коштів від торговлі зброєю до державного бюджету України. Спрямувати всі вилучені від продажу зброї кошти виключно на потреби оборони. Визначити пріоритетними забезпечення сектора безпеки і оборони продукцію В П К вітчизняного виробництва. двадцять п'яте. Створити єдину систему спецпідготовки та мобілізації резервістів за швейцарським зразком. Відновити у повному обсязі систему початкової військової підготовки та цивільної оборони у загальноосвітніх школах та мережу військових кадр, кафедр у вишах. Забезпечити реалізацію конституційного права громадян на самозахист через дозвіл усім психічно здоровим, несудимим та лояльним до української держави громадянам України набувати і володіти вогнепальною і холодною зброєю. двадцять шосте. Створити ефективну систему розвідки та контррозвідки для гарантування безпеки українського запілля та боротьби проти диверсантів, терористів, сепаратистів та прихильників противника, а також для захисту національних інтересів за кордоном. двадцять сьоме. Забезпечити відновлення воєнно-морських сил України та розбудову їх за рахунок оснащення сучасними надводними та підводними засобами, а також літальними апаратами. Реорганізувати та посилити берегову охорону морського побережжя, узбережжя, навігаційне забезпечення, встановити на стратегічно важливих напрямках Чорноморського Азовського узбережжя протикорабельні та протичовнові ракетні комплекси для захисту виключно морської економічної зони. двадцять восьме. Створити сили спеціального призначення для захисту інтересів України, її громадян та майна за кордоном, а також для знищення нацистських, рашистських садистів, терористів та варварів. Дякую за увагу. До побачення.